В Ужгороді закривають денне відділення міського територіального центру соціального обслуговування. Проект рішення вже винесли на наступне засідання сесії міськради. Причина, пояснюють чиновники, у зменшенні кількості стареньких, які відвідують денний стаціонар. Згідно з постановою, таких людей у подібній установі має бути щонайменше тридцять. У разі недобору треба закривати відділення. Зараз в Ужгороді денне відділення відвідують по двадцять троє – двадцять п'ятеро стареньких. Цьому передує кілька причин – погана погода, стареньким часто важко прийти до центру в дощ, і збільшення пакету документів, необхідного для прийняття на денне відділення. Тож, якщо депутати погодять проект, це відділення закриють з першого січня, оскільки про подібні рішення потрібно повідомляти за два місяці. Персонал, який обслуговує відділення, не звільнять, обіцяють у центрі, а переведуть на інші посади.
Вони в будь-який час можуть до, нами, до нас прийти. Ми будемо їх попереджувати, просто прийняти участь в концерті, в тих же грах, в ігрі в шахи, шахмати. Також вони можуть звертатися у відділення натуральної грошової допомоги за одягом, взуттям, яке було вже в використанні.